Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць, місяць у Ракові, день місяця двадцять перший, а ще місяць без курсу із п'ятої п'ятдесят п'ять по дев'яту тридцять сім. Коли ж місяць покидає один знак зодіаку, у якому він стоїть два з половиною дні, і направляється до іншого, то на протязі деякого часу він знаходиться у стані переходу. У достатній мірі він не відражає якостей цих знаків обох. І тоді люди живуть ніби з зав'язаними очима. Раніше знали, куди йти і що робити, а тут раз і все якось зупинилося. І настали якісь непорозуміння, розгубленість. Це так звані провали, завдяки яким місяць, вийшовши із попереднього знаку зодіаку, не успіває попасти в область впливу наступного знаку. На цей час відкладіть усі важливі справи, займіться буденними звичними ділами, які не вимагають такої посиленої уваги, тому що у місяці без курсу проявляється лінь, апатія, роздратованість, незібраність, розгубленість, провали в пам'яті, неуважність, втома. Не починайте нічого нового, тому що все може піти не так, як заплановано. У цей час не варто працювати з точними механізмами, оформляти документи, не варто підписувати цінні папери, не переводьте гроші в цей час, не робіть серйозних операцій, покупки відкладіть на кращий час і будьте уважними. Не бажано сідати за кермо в цей час, або ж в дорозі треба бути дуже обережному і навіть на переході. В цей час не залишайте діток самих, обов'язково наглядайте. Любі мої, двадцять перша місячна доба, символ якої кінь або ж табун. Рух – це життя, це девіз двадцять першого місячного дня. Це енергетично насичений день, коли ми сміливо йдемо назустріч своїй долі, залишивши позаду всі страхи та сумніви. Це день активного творчого початку, який заставляє нас рухатися вперед. Гарний день для тих, хто шукає роботу. Треба розсилати своє резюме пачками. А ще гарний день для того, щоб перейти на нову роботу. От, а також зміна посади та професії. Гарний день для поїздок та подорожей. Будуть увінчені нові творчі проєкти. Гарний день для підприємців. Можна заключати домовленості, куплю-продаж та всяка комерція буде вдалою. Гарний день для того, щоб легко попрощатися з минулим, коли закінчилися відносини. От. А ще гарний день для того, щоб віддати борги.
А ще у нас місяць у знаку рака. От. Вплив місяця дуже сильний саме в цей час, коли місяць у знаку раку. Він дарує сильну інтуїцію, підвищену чутливість. Люди в цей період бувають дуже вразливими, замикаються у своєму внутрішньому світі. Їхня поведінка відрізняється нестабільністю та непередбачуваністю. Спостерігаються такі різкі зміни настрою. І причому майже від істеричних веселощів до найглибшої депресії. Тому бажано в цей час менше бувати на людях. Події зовнішнього світу відходять на другий план, а на першому опиняється наш внутрішній світ. Не поспішайте, не робіть нічого необдуманого. Саме в цей час краще сім разів відміряти, а один відрізати. Не рискуйте марно. І при місяці у ракові будьте обережні та помірковані. Є ризик бути втягнутими у неприємні ситуації. Якщо ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, вона вам обов'язково допоможе. При місяці у ракові краще займатися наведенням порядку вдома. Зробіть генеральне прибирання. І прання, і вологе прибирання вдадуться на славу, але не перевтомлюйтеся, будьте уважні до себе та до інших людей. Любі мої, треба уважними до себе бути і до інших людей завжди, не тільки в ті дні, коли місяць стоїть у знаку раку. Любі мої, якщо у вас поки що це не виходить, то ви можете собі допомогти. Яким чином? Напишіть собі такі цидулочки, записочки, наклейте їх на холодильнику, десь на кухні, десь на шкафчику, на дзеркалі. Напишіть: я маю прекрасні взаємовідносини із рідними, близькими чи із співробітниками. Я дуже уважна і чуйна людина. Мене всі люблять і поважають. Я люблю себе. Пишіть ці афірмації, вони працюють. Вони працюють, ось побачите. Понаписуйте, повторюйте їх по тисячу разів у день. І у вас будуть прекрасні взаємини з усіма знайомими, незнайомими, із чужими людьми, з посторонніми. А я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.